Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Вишивальна хата. З вами ваша Мар'яна. Ласкаво прошу до своєї хати. Сьогодні двадцяте грудня двадцять п'ятого року. І це означає, що сьогодні звіт е, по марафону «Фініш за сто днів», в якому приймав участь оцей самий легендарний бичок від дизайнерки Галгард Дизайн. Галя, вітаю вас! Трошки про бичка. Бичок багатокольорний, має сімдесят одну тисячу чотириста хрестиків, має шістдесят п'ять кольорів. Вишивала я його на чотирнадцятому каунті в два складення, переважно нитки ді ем сі і Пері. Ну і <clears throat> під кінець мені треба вже прийшлося додати аеро і трошки ес ха ес. Ну, не пропадать же ниточка. Виш-, почала його вишивати п'ятого січня цього року. Тому я не зря наголосила, що двадцять п'ятого року. Е, вишивала я його з правого нижнього кута. Ну, так як ми всі вишиваємо. Це мій помічничок улюблений. Теж ручна робота, хамелеончик. Це мій олівчик такий. Я його бережу, я навіть їм не пишу, дівчата, вірите? Вишивала його з нижнього правого кута і е, я у Галі піддиви-, піддивилася, <laughs> підглянула на її каналі, як вона вишиває ділянками. Я казала вже сектори, зони, як завгодно, ділянками. Так, м-, мені краще так звучить, вухо не ріже. Я почала вишивати ділянками і зрозуміла, що це зручно. Коли йде шахматка або розсипушка, така, знаєте, крупа, воно зручно ділянками. Виділяла я собі ділянки три на три квадрати, це дев'ятсот хрестиків в ділянці. Мені так було зручніше. От. Вишивати його насправді не складно. Особливо ті дівчата, які вишивали хаєт, або кого в нас ще, хто у нас ще так любить знущ-, <laughs> знущатися над собою. Е, ну, я в позитивному сенсі. Наприклад, я ще люблю е, вишивати Надя Орлюк. Надя Орлюк, то вообще там та-, така розсипушечка. М, клас. Е, потім... М- Е, ой, Степанчук, теж розсипушка. Я таке люблю. Але, як виявилося, що я таке люблю тільки тоді, коли я вишиваю в задоволення, а не на швидкість. Тому що коли на швидкість, боже, дівчата, стояла на місці. Почала я марафонити, коли тут залишалося близько, зараз я вам скажу точно, три тисячі шістсот п'ятдесят сім хрестиків, ой, три тисячі, я говорю, тридцять шість тисяч п'ятсот шістдесят сім хрестиків залишалося, і е, моя Оксаночка мене підбила е, якраз на моє день народження, другого жовтня, підбила мене е, помарафонити з ним. Перший мій марафон був, це е, був дракон від Хаєт, і потім бичок. Скажу зразу, що це, це класно мотивує до фінішу. Я дуже хотіла закінчити е, до Нового року дві картини, але е, у мене є рибачки від Dimensions, які на сорок сім відсотків чи сорок дев'ять відсотків вишиті, але я вже не буду зараз так гнати, тому що треба готуватися до Різдва, при-, приготувати хату, поїхати закупити продукти, наготувати стіл, щоб це був святвечір з рідними, з друзями, відпочити, одним словом. Тому я вирішила бичка гнати до двадцятого числа. І це символічно, тому що двадцять, кожного двадцятого числа ми звітували у Га-, у Галі в С П по цьому бичку. Е, звітували ко-, кожен місяць, при, м, е, була умова вишивати не менше трьох тисяч хрестиків на місяць. І потім я е, приєдналася до гри «П'ятниця тринадцяте» від Галі. Галя і Іра Кабаченко ведуть їх. Дякую вам, дівчата, за мотивацію. Я завела так само бичка. Ну, там ще млин, і я буду робити з, зразу ж після Нового року, я буду робити старт. Е, ну, про це буде потім. Е, зони, складні зони. Хтось писав, що бичок складний. Е, Галя казала, що там, де є шерсть, то ск-, там складнувато. Ну, не складнувато, так заморочитись треба. Е, можливо, я це люблю, мені не здавалося, що це заморочливо. Єдине, єдині міста, де е, дійсно треба заморочитись, це носик. Я коли ніс вишила, я хотіла так зробити біп-біп. <laughs> Він дійсно на камері зараз виглядає от як е, блік іде. От нос блищить.
Такий шнобель <laughs> здоровенний. І так хочеться його за роги взяти. Знаєте, в мене таке враження, що це телятко, от, повнорозмірне телятко, я б сказала, от, яке тільки народилося. От, приблизно так. Щоб він мені вмістився весь в кадр, мені прийшлось по максимуму штатив підняти, щоб ви розуміли. Ось. Е, зараз я добавлю яркості трошки. Три хвилини наговорила. Ну, що я можу за нього сказати? Ділянки не складні, до них, до них треба привикнути. Закінчувала я оцим куточком. Е, зразу можу попередити, трошки є розсипушка отут на чолі, е, в, вдоль е, ріжок і носик. А, і оченята. Але оченята геть трошки. Самі найлегші ділянки в нас ідуть – це вуха і фон. Фон, він шахматка йде. І тому ви, я півхрестиком через один хрестик, ну, дуже швидко шила. Але, ви знаєте, це, напевно, одна з небагатьох робіт, на які я дійсно кайфанула. Тобто, якщо хаєт, я в деяких місцях я навіть психувала, я нервувала, мені щось не подобалось, то тут я прям налегке, з легкістю так раз і пішла. Для мене сьогодні це подія, ну, це зараз подія. Коли я закінчила картину, мені задали питання, як відчуття. І вони були в мене змішані. Я не розуміла, чи я радію, чи я з полегшенням видихнула, тому що я завела себе дійсно в кайданки оці. Тобто, так що, хто збирається марафонити, будьте обачні. А обачними треба бути, тому що воно затягує, дуже-дуже сильно затягує. І тоді страждає ваша квартира, ваші рідні, тому що дітям <laughs> приділяється менше уваги, чим, чим зазвичай. Прибиранню теж мінімум часу приділяється, або ви себе перегружаєте, коли ви тримаєте все в чистоті, в злагоді, у вас виходить, що дуже мало залишається часу на вишивку. Ну, це стосується тих дівчат, у кого є маленькі діти, як в мене, хто їздить до школи кожного дня. Боже, скоро канікули. Слава Богу, <laughs> можна повишивати. Канікули, ой, канікули, у кого є маленькі діти, в кого є багато зобов'язань, робота плюс, то я вам скажу, то я не раджу вам марафонити, тому що ви будете не досипати, у вас буде перевтома, ви будете нервові, у вас думки будуть тільки про те, щоб фінішувати картину, виш, ну, вишивку, процес, хто як називає, сюжет. Не треба. А у кого є вільний час, в кого маленьких дітей немає і часу вдосталь, марафон дуже сильно стимулює на фініші.
Тобто берете одну роботу. Це, до речі, стосується тих, хто е, <laughs> багатопроцесник, як я. Е, виявляється, що, ой, вибачте, штовхнула вас трошки, виявляється, що я таки можу шити один сюжет по три-чотири тижні і не втомлюватись. Єдине, що е, в періоді я брала іграшки, е, так як приймала участь одинадцять іграшок за рік, е, я шила одну іграшку в місяць. І зараз так само хочу дошити чергову іграшку, потім згодом, не зараз, сьогодні вся тема про бичка. Боже, Люсь, тільки в тебе виходить про, про одну картину розповідати ну так багато, прям на цілу годину. Е, коли я побачила цього бичка, я зрозуміла, що то я. Тому що я родилась в рік цього самого бичка. Е, і він мені так припав в душу, що я, я навіть не відкладала. Я просто взяла нитки <laughs> і почала вишивати. Єдина канва, яка залишилася в мене, чотирнадцята Цвайгарт, розміру маю на увазі. Я її взяла, і я розуміла, що в мене трошечки, якщо я так підвину, бачите, в мене додана ще. Ось я, я пришила. Е, мені не вистачало, на, на, на дошив мені вистачало, але на, з, на оформлення там мінімум три сантиметри треба. І мені не вистачало, і запялюватися було погано. Тому я до, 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 <laughs> домітала ще е, маленький шматочок е, дуже старої канви якоїсь. Там якраз лоскут залишався, я його доточила. І почала вишивати. Вишивала я отак, брала, в мене нур'є третього розміру квадратні. І туди поміщалося, в це віконечко, як я називаю, поміщалося шість квадратів, шість діляночок. От я шість діляночок вишивала, переп'ялювалася, і отак ішла зліво, справа наліво, вниз. Це в мене по висоту, по, ой, щас скажу, по тисячі двісті хрестиків висоту получалося. Ой, тобто шість діляночок вверх. І отак якраз воно вийшло. Тут, ну тут, тут не, не повна, не повний десять хрестиків внизу, не повний квадратик, але так мені рівно вистачило, щоб по, е, отак от по три квадрати вверх брати. По шість квадратів, вибачте, заплутала вас. Е, спочатку трошки привик... Знаєте, як ми до кожного сюжету ми привикаємо до хрестиків. Спочатку ми притиралися з ним, з цим бичком. Потім в мене він летів страшне. Потім в мене якийсь був період літом, що я взагалі його не брала. Я його там місяць брала раза три-чотири, чисто вишити тисячу хрестиків Три тисячі хрестиків е, Галі на звіт і все. І, тобто він міг далі півмісяця у мене лежати. А потім, це з другого жовтня, він в мене як пішов, то я не мог, не могла зупинитись. Єдине, що, коли я дійшла до чола, <laughs> дякую своїм дівчаткам, які мене підтримали, які не, не скидували обертів моїх, і тримали мене в тонусі, в градусі, я не знаю, як це сказати. Дякую вам величезне, це вони мені не давали зупинятися. Е, тому що я була вже на грані, знаєте, коли я зобов'язуюсь перед собою, то я можу зобов'язання і відмінити. Але коли я зобов'язуюсь перед вами, підписниками, тут я не маю права, вибачте, в мене котел почав пікати, якщо вам чутно, то я, я прошу вибачення. Я не, прав, не маю права вам, як то кажуть, сказати, адьос. Ні, я мала зробити цей марафон, дойти, довести картину до фініша і вийти з вами в етер і сказати, я молодець. І це е, друга моя багатоколірка фінішувала в цьому році. В першому, в весною перед е, Пасхою шістнадцятого чи дванадцятого травня, травня, квітня, шістнадцятого квітня у мене е, фінішнув е, Хаєт, е, дракон байкер. І сьогодні, двадцятого грудня, в мене до фінішу дійшов бичок. Тобто я можу сміло сказати, я молодець. А взагалом я рахувала, я не буду знімати е, оці, як зараз дівчата знімають річну, річні звіти, е, тому що в мене всього чотири, якщо брати по картинах, е, в мене чотири картини фі, фі, до фінішу дійшли. Це е, дракон, це ромашки мої, це чарівна мить, чайний оцей сервіс, чайний набор, сервіс, хто як каже, і бичок. Якщо пощастить, то, можливо, і рибачки в мене дійдуть до фінішу від Dimensions. Але я сумніваюсь, до Різдва залишилось он тиждень, півтижня, і до Нового року там півтори тижні, а там десять тисяч хрестиків. Я не хочу знову себе заганяти і тупо-тупо тупо брати і шити, і нічого не робити. Ні, я маю доприкрасити дім, я маю зробити в домі різдвяний настрій, наготувати дванадцять страв, як це потрібно робити, тому ні. Е, ну і в наступному році я буду е, робити багато стартів, дівчата. Багато-багато стартів. Е, ще єдине, що я зроблю вставку, Так, я ставлю це в цьому відео. Я зробила маленькі покупочки. Для мене ця, ця покупочка, я ждала її давно. Ні, ви знаєте, все-таки я вставлю це в іншому відео. Тому що буде нецікаво. Буде все в одній кучі. Е, єдине, що можу сказати, от так, хто хоче вишивати бичка, кому це, ця моська подобається, беріть і шийте. Легко шиється, він, він просто, він фантастичний. І сьогодні, коли мене запросила подружка в гості, я принесла їй показати цього бика. Вона сказала, як живий, <laughs> неймовірний, просто чудовий. Тому, дівчата, хто не наважується, хто не наважується, наважуйтесь, воно того варте. А на зараз я вам скажу до скорої зустрічі, побачимось е, через пару днів, і там будуть мої покупочки. Обняла, поцьомала, побажала тихої, мирної дня, ночі, хто як мене дивиться. Па-па!